Вітаю всіх! І так, роблю тепер місто Харків на грудень місяць тенденції, як я робила декількома колодами на Україну. Бачу, відео зайшло. Харків. На грудень місяць Харків. Загальні енергії. Ось що в мене вилітає? Загальні енергії ще. Харків. Конфлікти. Нерви, конфлікти. Так, що у нас ще тут є? Так, загальні наші енергії. Виклали. Добре. Тепер. Бойові... Харків. Війна. Бойові дії, війна. Харків. Бойові дії, війна, обстріли. Беру так. Харків. Бойові дії, війна, обстріли. Ця колода. Угу. Так, тепер політична тема. Наша влада місцева. Дії нашої влади у грудні. Наша влада що буде робити? Подивимось. Пентаклі. Ух ти, результати будуть показувати якісь. Цікаво ж, які. Далі, економічна складова міста. Економічна складова міста яка? Економічна складова. Що нас чекає? Ох, важко. І кінцевий результат. Кінцевий результат, який на грудень Харків чекає. Кінцевий результат. Кінцевий результат. Я беру цю колоду, тому що вона мені дуже подобається. Сила. Оце, оце завжди З С У захист. У нас добрий захист, все одно буде міста. Щоб ви розуміли. Обов'язково. Думаємо позитивно. І так, починаємо розбирати. Це все щастя. Харків. Перше, конфлікт і пошук рішення в цих конфліктах. Конфлікти – це на що? Захист міста. Звісно, це питання захисту міста. Ссора в даному контексті це захист міста, який дуже має серйозне значення для нас, і ми будемо вирішувати ці питання.
Далі це нестабільність. Звісно, стабільності немає. Дисбаланс та нестабільність. Це дуже важливо, бо не буде ще стабільного життя у місті. Як би ми не хотіли, ми не можемо стверджувати, що все буде вау-супер. Ось. І далі в нас жіноча енергія йде. Цікаво, правда? Це мудрість, більше мудрість. Я би так сказала. Ми, нам буде допомога від жінки. Цікаво? Цікаво. Саме жіноча енергія. Карта саме чомусь жіночості. Не дуже зрозуміло чому, але цікаво. Це новий оракул, який я дуже обожнюю, він мені зайшов. Ми будемо як захищати. Захищати нам треба, захист. Думати про захист. Добре, далі беремо обстріли, бойові дії і все інше. Ну, звісно, паж пентаклів – це тільки паж, захист слабенький. Можуть бути проблеми з водою, з енерге-, з енергетикою, якісь рухи. Шістка мечів – це якісь рухи, пошуки шляхів, якщо казати про бойові дії, обстріли, кудись летітиме. Ви ж розумієте, не без обстрілів. Не може бути без обстрілів. Тому зараз хочу подивитись і відкрити. Угу. Ну, небезпеки є, звісно, що будуть бойові дії, колісниця, рух відносний. Кордони. Цікаво, так. А я вам що скажу, я би сказала <laughs> Україна. Ну що, хай так і буде. Хай буде оце все, тому що це рух більше йде від нас. Від. Не хвилюємося, від. Є в мене інформація на цю тему. Глибоке Лук'янці ще буду робити. Це вам так натяк. Малесенький. Я ще продивлюсь Дергачівський район, але не хвилюємося. Навпаки, навпаки, я б сказала, що Україна розуміє, де треба піднатиснути. Тепер політична ситуація. Дивіться. Наші політики будуть намагатись робити все, щоб був результат. Вони працюють на результат, мер міста однозначно працює на результат. Будуть докладати про якісь результати роботи, показувати, давати аргументи, що нам щось потрібно. Трійка пентаклів – це <laughs> допомога і вивчення ситуації вже ось дайте нам гроші на оце. Цікаво, класно. Економічна складова. Знову паж. Потрошечку все. Важко дуже. Шукаємо шляхи розвитку міста в умовах постійних обстрілів, П П О і захисту і всього іншого. Шукаємо шляхи. І потрошку вони вирішуються, ці шляхи. Тепер.
Тепер дивіться, загальний результат. <clears throat> Чоловік, хрест і наша доля. Нашу долю вирішило З С У. На дні колоди, ось він подарунок. Розумієте, вони нас захистили. Все-таки. Вони нас захистили. Все в мене завжди військові. Наші. На хвилиночку. Щоб не придумала зайвого. А це наша доля, карма, яку ми повинні відпрацювати. А це людина, ну ви розумієте, хто по відношенню до Харкова це. Ось так. Непогано. Мені подобається. Ви знаєте, мені подобається, тому що я розумію, що багато кажуть про Харків, що там серйозні наступи, ще щось. Може бути все, що завгодно. Провокації, наступи. Але Харків також готується відбиватись, захищатись і діяти. Це правда. Віримо в найкраще.